Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ворог знову здійснив масований ракетний удар проти України. Як підкреслюють у командуванні військово-повітряних сил України, ніколи ще не було атаки, під час якої використовувалося відразу кілька типів озброєнь. Очевидно, для того, щоб дезорієнтувати протиповітряну систему України і нанести якнаймога більший удар по інфраструктурних об'єктах нашої держави. Знову залишити людей без світла, без тепла, продемонструвати, що росіяни ще здатні на агресивні дії, які мають призвести до серйозних проблем для цивільного населення України. Адже війна із жінками і дітьми – це зараз головна війна російського президента Володимира Путіна, підтримуваного у цій війні більшістю своїх шовіністично налаштованих співвітчизників. Однак, як і у кожної війни, у цієї є свої закономірності. Перше є абсолютно очевидно. У росіян вже не вистачає потрібної кількості ракет для регулярних ракетних ударів. Для того, щоб здійснити новий напад на Україну, їм доводиться у буквальному розумінні цього виразу збиратися із силами, збирати балістичні ракети, знаходити безпілотники, які мають діяти на ураження інфраструктурних об'єктів, запускати у повітря об'єкти обманки на кшталт повітряних куль, щоб дезорієнтувати українську систему протиповітряної оборони. Варто нагадати, що у перші місяці війни ніякого такого дефіциту у росіян не було, і вони могли здійснювати свої атаки проти України майже щодня, а потім, коли почалася саме інфраструктурна війна, майже щотижня. Зараз атак, як ми бачимо, стає все менше і менше, тому що арсеналів у росіян все одно стає все менше і менше. І навіть якщо погодитися із твердженням, що Москві вдалося перезапустити військово-промисловий комплекс власної країни і збирати ракети усупереч західним санкціям, все одно для того, щоб на озброєння у російських повітряно-космічних сил з'явилися нові балістичні ракети, має пройти час. Час, який і доводиться чекати російським стратегам, щоб здійснити новий ракетний напад на українські мирні міста, щоб знищити українську цивільну інфраструктуру.
Інший досить важливий момент, що зараз удари по українській цивільній інфраструктурі – це, звичайно, боляче, це досить серйозно дається взнаки на інфраструктурі міст, але з точки зору виживання населення це удар у молоко. Як відомо, головною метою російського політичного керівництва, і ми маємо це усвідомлювати, було саме здійснення таких ударів, які б залишили без світла і тепла значну частину населення України і примусили б людей до виїзду за кордони України. Адже російське політичне керівництво намагається зробити все можливе, щоб очистити українську територію від нелояльного населення. Не потрібно думати, що президент Російської Федерації Володимир Путін відмовився від ідеї окупації всієї території України. Ні, навіть думка про те, що можна від такого відмовитися, є для Володимира Путіна справжньою образою. Він досі налаштований на відновлення Російської Федерації у кордонах 1991 року, і війна з Україною – це тільки перший для нього крок для вирішення цієї задачі. Однак, як вже неодноразово доводилося відзначати, сама війна українського народу проти російських загарбників змінила характер цієї війни для Володимира Путіна. Як російський очільник думав у лютому 2022 року, що його війська пройдуть парадом до Києва, створять там маріонетковий уряд на чолі із жалюгідним Віктором Януковичем або Віктором Медведчуком, і цей уряд просто буде керувати загарбаною територією і за кілька років вирішить питання приєднання українських земель до Російської Федерації. Ми, в принципі, вже за російськими документами знаємо термін, коли і Україна, і Білорусь мали зникнути з політичної мапи світу. Це 2030 рік. Остаточно. Ну а південні і східні регіони України мали бути приєднані до Російської Федерації вже протягом 2022-2023 років. Але виявилося, що український народ зовсім не очікує так званих визволителів, що українці готові знищувати росіян, їхню техніку, робити все можливе, щоб захистити суверенітет своєї держави. Для Володимира Путіна це був досить простий сигнал. Треба вигнати нелояльне населення, щоб потім замінити його населенням самої Російської Федерації, готовим до підтримки Володимира Путіна та його шовіністичного курсу. І всі інфраструктурні удари пов'язані саме із бажанням зробити так, щоб якнаймога більше людей виїхало з України, щоб тут було порожньо. Однак те, що могло здаватися Путіну логічним на початку зими, хоча й не спрацювало, точно не виглядає логічним тоді, коли починається весна. Таким чином знищувати ситуацію з точки зору подальших дій, пов'язаних із інфраструктурою України виглядає абсолютно беззмістовно і непотрібно для російського політичного керівництва. І зараз є швидше демонстрацією можливостей, ніж виконанням реальних стратегічних задач, пов'язаних із вигнанням українців з їхніх рідних земель. Ну і нарешті ще досить важливий момент, про який також потрібно сказати. Це робота української системи протиповітряної оборони. Теж, мені здається, досить важливий момент в цих ракетних обстрілах. Ми бачимо, що наші військові впоралися із більшою частиною ударів, які були нанесені по українській інфраструктурі. Звичайно, коли мова йде про масований удар, в цьому, звісно, і сенс будь-якого масованого удару, не можна сподіватися на те, що будуть знищені всі ракети чи дрони противника. Так що можна завжди, на жаль, очікувати, що якась частина цих ракет і дронів потрапить в ті об'єкти, на які вона і була, в принципі, налаштована, і що частина ракет чи дронів потрапить до мирних будинків, тому що ми прекрасно знаємо точність в лапках, з якою росіяни діють, коли обстрілюють українські міста і селища. Однак більшість об'єктів була знищена. І це теж є важливим висновком з того масованого обстрілу, який всі ми спостерігали цієї ночі, коли прокидалися від вибухів. Є абсолютно очевидним той факт, що з кожним новим обстрілом у росіян, по-перше, стає менше можливостей обстрілювати Україну. По-друге, починає набагато більш серйозно працювати система протиповітряної оборони, і з кожною новою поставкою наших союзників вона буде ще більш професійною і ще більш серйозно завдавати шкоди росіянам. Ну і по-третє, ніякого стратегічного сенсу в цих обстрілах з точки зору пошкодження інфраструктури зараз у березні 2023 року немає. Це все обстріли безсилої люті для наших ворогів. Так, я прекрасно розумію, що такі обстріли можуть продовжуватися з різними інтервалами систематично протягом ще не багатьох навіть місяців, а багатьох років. Однак росіянам все одно не вдасться досягти тих цілей, які вони поставили перед собою у лютому 2022 року, коли вони вже писали політичний некролог нашої держави і сподівалися на створення зрадницької влади, готової ліквідувати Україну разом із ними. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!